Шановні викладачі, ситуація склалася таким чином, що ми не можемо довго робити ці курси. Багатьом це складно, у багатьох багато дисциплін всіляких. Тому, кому немає часу займатися тестами, підготовкою тестів, то можете додавати спеціальне завдання, так як це зробили Анатолій Петрович та Наталія Миколаївна Луцька. Значить, але і їм, і тим, хто буде робити завдання, необхідно зробити це наступним чином. От, наприклад, у мене є автоматизований електропривід. Заходжу. Якась там тема, наприклад, у мене, да? Я заходжу, роблю редагування дисципліни. Так. Додати ресурс або діяльність додаю. Так. Вибраному, вибране, з вибраної діяльності беру завдання. Забрав завдання, додати. Так, назва завдання. Значить, це буде контрольна робота за темами курсу. Ну, наприклад, так, да, що я хочу по всьому курсу зробити контрольну роботу. Потім опис. Тут можна сказати, відповідно, значить, сюди ми вставляємо ось таке. Ось точно, як у мене записано, так і треба. Я вам це додам в супровідному файлі. Ось таке було Оксани Олександровні, тобто таке нам запропонували зробити на курсах. Шановний студент, нижче викладено завдання, що передбачає отримання оцінки, слід надсилати в такому-то вигляді. Тобто студент фактично буде додавати свій файл, який ми можемо перевіряти. Значить, це скопіюєте. І от сюди можна вставити.
Так. Ну, максимальна кількість файлів для завантаження один для одного студента. Е, е, типи подання відповідей, завантаження файлу. Ну, вкажете, з якого по який час вони можуть здавати. Значить, бажано, щоб це було не обмежено. Значить, типи відгуків. Відгук файлом будете або листом оцінювання. Ну, можна коментарем фіксувати остаточний варіант відповіді. Можна не залишати. Не залишати можливість перездачі. Вручну. Максимум спроб. Ну, напевно, що не обмежено. Ну, все. Зберегти, повернутися. Ну, от фактично вони зможуть працювати з даним контрольним. Значить, додати потім ресурс, діяльність або ресурс яким чином. Ну от, формуємо в Word прямо. Формуємо завдання наші. Пишемо список. На початку додаємо вибір запитань завдання. Тобто, щоб вони могли за таблицею якось обрати собі п'ять-шість питань. Я оце теж шапочку цю і варіанти вибору завдання вам скину у вордовському файлі. Потім можна, ну, у кого дві тисячі сьомий або дві тисячі десятий Word, зберегти як. А я, можна в Word подати цей документ. Я роблю в пі ді еф файлі для того, щоб не було у них проблем зі шрифтами. Цього, наприклад, От у мене встановлений для друку P D F Factory Pro Printer. У кого нема, кажіть, перекину. Ну, я впевнений, що у вас в більшості випадків буде, значить, е, такий собі з дві тисячі сьомий — дві тисячі десятий Word, де можна без того зберегти як в форматі P D F і буде нормально. Так, у мене це все. Бачите, отримали, зберегли. Питання до курсу. Потім знову переходимо до курсу. І прямо, як ми сказали, що тут зараз буде завдання, додати діяльність або ресурс. І додаємо ресурс файл. Додати назва. Завдання. Точно так, як ми їм сказали, там що це буде завдання. От ми. Да, ну, якщо не декілька у вас контрольних. Завдання один, завдання два, да? Значить, згідно програми, програми дисципліни. Так, це можемо не показувати на сторінці курсу. Ну і сюди перетягнути наш файл, який ми підготували. Ось таким чином. Зберегти і повернутися. І все. І більше ми нічого не робимо. Все, ось куди що треба робити. Ось завдання. Коли студент буде заходити на це завдання, йому буде така тут кнопочка, за якою він зможе прислати в систему файл. А ми потім зможемо відкривати ці файли, переглядати і виставляти оцінку. Ну, таким чином. У мене все. Дякую за увагу.